Михась. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Машинка. Кш-кш-кш. Михась. Добрий вечір. Іду закривати птицю. Гляну, як там ті курчатка. Мені здається, що те бородате загине. Воно вже, здається, вмерло. Ще не вмерло, воно вже вмирає. Бачите? Нічого йому не допомогло. Ой, не знаю, де воно захворіло, що з ним. Але не буде його. Цей собі тут живе сам. Знов буде сам жити. Ой, тенчик маленький. Ну, що ж ти зробиш? Так, треба, напевне, зараз. Михась! Лампу зараз вимкну йому цьому. Ну, а цей вже все. Йому вже все. Ну, що я вам, друзі, скажу? Хто не тримає господарство, той ніколи і не втрачає нічого. Того що господарство – це завжди ризик. Завжди живий організм, завжди може щось статися. Ось так що буває і таке. Ну, я ж кажу, ця аномальна жара, дощі, сирість, от вам і результат, що хвороби і все інше. Так, давайте зайдемо зразу за... А, давайте спочатку випустимо кабаносів, хай побігають, трішки позитиву вам. Ідіть, побігайте, кури зайшли вже всі. Давайте, давайте, виходьте, кабаноси. Давай, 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 бігом. Давай, виходь. Ану, ану. <laughs> Давай, біжи. Ану, давай, давай, ану, давай, давай. Ану. Кабаноси, будете бігати чи ні? А? Бігать будете? Так, закриємо курчаток і з того боку підемо ще закриємо. Ну, це ж з цих старших. Кохінхінчик пропав, ну, курчатко здохло. Причому дуже швидко я навіть не помітила ніяких симптомів, нічого. Дивіться, голошийка. Давай, злітай, давай. І отакий червоний голошийка здох. І ото, ото, що я забрала його, ну, напевне, пізно я його вже забрала, воно, воно вже все. Так, що це там?
О, вже бігають свині. Поставила пропойку від кокцидій маленьким бентамочкам. Маленькі мої, що мерзнете? Так що таке? Такі в нас втрати трохи. Це якесь слабувате. Курча мені не дуже подобається щось. Не знаю. О, о, бігають. Бігають вже, бігають, ну. Давайте глянемо, кохінхінчики. Ой, боже, не кусайтеся. Тихо, тихо. Ой. Все. Е, кабаноси, йдіть сюди, йдіть. Йдіть, понаїдалися, вже й не, нема сили бігати, чи що? Ану. Ану, йди сюди. Ану, ану. Диви, не хочуть бігати. Ти подивись на них. Що, пізно випустила? Гуси шиплять. Кабаноси, а ну давайте бігать будете. Давайте. О-о-о-о. Хай трохи жир розтрясають. А то тільки сало одне наросте. Куди? А що таке? Ви ж наїжені. Куди в корито? О-о, о. <laughs> Ох, вони смішно бігають. Це просто капець з ними якісь. Сміхота. Все сьогодні вже прохолодніше, хоч буде спати. А то такі вже вчора бідні були, кури. Та всі, і ми. Спати неможливо було. Так, парило. Так, тут я сьогодні понакривала сіткою. Отут, щоб курчата не вилітали. В принципі, допомогло. Ні одне курча сьогодні не перелетіло в город і не вигрібало мені огірки. А то вигрібають огірки, вже не знаю, чи то вони, чи то щось інше сталося. Може, коротше, один великий кущ огірка щось засох і пропав. Я закрию, напевне, їх, бо я не знаю, може вночі дощ буде. Не хочу, щоб вони бігали по мокрому. Я ж кажу, вже і так пару штук втратила, так шкода. Втрачати в будь-якому віці, ну, шкода. Але особливо, коли вони вже такі величенькі, вже їм, я не знаю, ну, більше трохи двох місяців. Тому якось, знаєте, взагалі не весело.
Ну, я ж ще так, в принципі, ж не дуже е, люблю пропойки ці всі. Я там одну пропойку від кокцидії роблю. Так стараюся птицю не тримати на антибіотиках. Ну, але чи то прогавила, може треба було ще одну пропойку від кокцидії зробити. Диви, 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 вже розбігалися. О, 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 диви, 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 диви. Ти, ти, диви. Ану, ану, йдіть сюди. Кабанос, ідіть сюди. Тільки ж мене з ніг не збийте. Іди сюди. Ну, стали вже як стали, що я зроблю. Іди сюди. Іди, на тобі пір'їну. Кнопа, йди сюди. Кабанос. Щось не в дусі вони сьогодні. Вах, вах. О. Давай, біжи. Ей, ей. О, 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 о. Кабанюки, йдіть сюди. Ей, кабанюки. Дитят полякали. О, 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 погнали. А ну йди сюди. Що ти там гризеш? Ух ти. О, ого, вдарилось одне об одне. Ну це небезпека, небезпека. О, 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 біжи, біжи. Що? Іди. Іди, Кнопа, іди поглажу. Буди, лягай. Давай. Вона так іще, коли я випускала її бігать, вона так ще не лягала ні разу. Вона не зацікавлена лягати, якщо в неї зараз момент біганини. Що ти там жереш? Кнопа. На, он пір'я. У, чучоку. Свиня погана. Ах ти така як свиня. Е, е, що там таке вже? Що ти там? Какашки їси? Чи що? Що ти там їси? Кнопа! Іди сюди. Кнопа, ну кнопа. Кнопа. Ну кнопа. Ой, така кнопа. О, зверху шерсть дивки стоїть. Диви, диви, що їсть? Та кульки їси курячі, чи що? Кнопа. Ух ти, кабанос. Все, йдіть, заходьте вже. Побігали ті он каченятка, сплять також. Е, е, злякали, злякали. Каченяток маленьких. Злякали маленьких діточок. Полякалися. Ті там, ті там. Е, де ви там? О, вже диви, іде в корму кухню. О, вже вони розібрали, звідки пахне їжею. Ідіть. Ідіть, бо зараз буду соняшника брати і гнати вас, бандити.
Селезень он лежить, курка там за сіткою, як завжди. Давайте, кабаноси. Давайте, бо буду зараз соняшником вас ганять. Йдіть самі заходьте. А, он до мітла є, наша мені той соняшник. Чи зайдуть нормально, чи буду бігати зараз за ними півдня, півночі. Іди. Давай, давай, йдіть. Йдіть. Давай на місце. На місце йди. На місце, бо більш не випущу. Йдіть на місце. Йдіть на місце, кабаноси. Так, давайте, йдіть. Хрю-хрю, заходьте. О-о, погнало. Давай, йди. Диви. Назад біжить. Ого, скоростуха яка. Е, швидкісна свиня, йди сюди. Чи ти кабан, хто ти? Ого! Як пуля літають. Так, треба їх зараз якось переконати, що потрібно зайти вже, вже до себе в фіртку, клітку. О. Кабаноси, а ну йдіть бігом. Ідіть, так, що індичата роблять? Ой, індичатка. Що, ви мерзнете? О, воду перевернули. Ох, і паразити паскудні є! О, паскудники малі! Я в шокі. Добре, що зайшла, побачила. Це вже якась падлюка мала пригала. А як ти їх по-іншому назвеш? Пригали вже? Ага, шкоду зробили, зараз вас кабаноси з'їдять. О, вам ще пощастило, що вони зайняті поїданням какульок. Чи що вони там їдять. Ідіть, заходьте бігом, бо зараз вам зроблять ті свині. Ідіть. <laughs> Збіговисько. Ну, бігом. Пі-пі-пі. Хто воду перевернув? Давай заходьте, йдіть. Де заходь, бо зараз свиня з'їсть тебе. Бігом. Хоч, кш, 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 кш. До себе йдіть спать. Хто воду перевернув? Кш. Добре, що подивилася. Йди. Заходьте вон туди. Воно бігом спать. Спать іди. Ти подивися. Ну ти подивись на цих індичат. Киш. Киш. Зайдіть до себе. Киш. Дивись. Ану зайдіть. Не можу одною рукою загнати. Зараз свиней покличу, вони з вас зараз швидко з'їдять. Ну, бігом заходьте. О, все, давай. Вон свині біжать. Вон свиня вже прийшла на допомогу. Паразитки.
Та йди, ну. Так, закриємо, напевне, на ніч цією тканиною. Якщо тут це можливо буде зробити ще, бо тут вже закривали по-іншому. Напевне, так. Зроблю зараз. Я не буду з вами дружити, раз ви будете себе так вести, та й все. Хтось мені там в коментарях написав, не знаю, чи в тієї людини все добре. Каже, що ж ви називаєте своїх тваринок, там гусі-сюсі, що як дітки, як все, а потім будете їх їсти і різати. Ну, якщо я, наприклад, навіть і з дитинства їх виростила і відношуся до них е, з таким теплом і любов'ю, це ще не означає, що їх можна порівнювати з дитиною, наприклад, так, людською. Ось це по-перше. По-друге, е, я вважаю, що тварина, навіть яка йде на м'ясо, яка вирощується для корму, заслуговує любові, тепла, е, ну, на все своє життя, яке б те життя не було. Довге чи коротке, розумієте? А по-третє, ви подумайте перед тим, як щось писати, я ніде ні разу не сказала, що ми цих гусей збираємося взагалі їсти. Ну, якщо не вдасться продати, то, звичайно, що гусачки підуть на м'ясо. А так, взагалі, я хочу на плем'я їх продати, тому що гуси дійсно гарні і виховані, спокійні і надто тихі. Їх не чутно, взагалі їх не чути. От е- скільки я відео не знімаю, скільки ми не ходимо, хто до нас не приходить, кажуть, а у вас що, гуси є? Ну, ти, тиша просто, що ті мовчать, що ті мовчать. Ну, іноді там, якщо щось злякаються чи ще щось, можуть гигикнути. А так взагалі тихо і вночі, і вдень, і взагалі. Тому гуси чудові. Ось тому, любі друзі, перед тим, як щось писати, три рази подумайте, чи ви не образите тими словами людину. Ось. Так, біжіть, кабаноси. От, наприклад, свині. Давати їм клички було чи не давати? Я не давала клички. Ну, Кнопу називаю Кнопа. Ну, вона така смішна, як Кнопа. Але це ж не означає, що... Давай йди! Що це якесь ім'я там і що вона там лишиться на плем'я. Ну, хай буде Кнопа. Ну і що? Ну, що з того? В кабана немає імені чи там клички. Називаю їх кабаноси. Кабаноси. І що? Нічого. Так, заходьте, я вас більше не випущу. Я сказала, заходь. О, бачите, які? Іди. Диви. Диви, яке нагле. Свинота ти погана. А ну йди заходь, я більш тебе не випущу, раз ти будеш таке.
Так само кроликів, боже, які милі тварини ці кролик. О, качура он злякала, кабанюка. Е, пух, пухнастики, такі чудові тварини, всі їх беруть, на ручки гладять, люблять, але ж потім вони все одно йдуть на м'ясо, друзі. Ну, це ж не зоопарк. То, що я відношусь до своїх тварин із повагою і любов'ю, це ще не означає, що вони там мають жити вічно, розумієте? Ну таке. Ну і взагалі, якщо чесно, ми в основному, я ж казала не один раз, що ми оцю птицю сільськогосподарську, от курей, наприклад, чи індиків, рідко взагалі вирощуємо на м'ясо. На м'ясо йде в основному це не ліквід якийсь або лишнє, яке лишається. А так стараємося, якщо птиця якісна і гарна, продавати її на плем'я людям. Там півників самих гарних. Ось. А те, що там якесь мілке росло, чи там не доросло, чи ще, то те вже йде на м'ясо вже в таких випадках. Ось, так само кроликів. А ну! Вже якщо не продалося, то вже в такому випадку. Нам же ж багато м'яса не треба, ми багато не їмо, в принципі. Треба якусь копійку заробляти, вирощуємо. Ти подивися на них! Я сказала, якщо ти зараз не зайдеш, боже, яка вредне, то я більше не випущу. О, диви, за качуром он. Диви, качура злякало. Боже, яке вредне. Вчора не випускали, це ж вони себе ведуть тепер так. Качур, ховайся, йди десь. Ось. Тому я ж кажу, що свинок перший рік за, за, е, вирішили завести. Взагалі-то я хотіла двох кабанів. Двох кастрованих кабанів, щоб не було ніякого соблазна е, залишити на плем'я. Ось, але так вийшло, що в нього не було цього знайомого, що мені свиней продавав, в нього не було двох кабанів, хоча я замовляла, ну не вийшло. Сказав, кабан і свиня, одного брати не можна, треба брати завжди пару, ну двойку. Ну, вийшло, що свиню взяли. Ну, то що це значить, що її треба е, взагалі, те, що я, наприклад, їх люблю, не, ну, люблю не материнською любов'ю, а просто люблю як тварину. Тобто, але я чітко розумію, що ця тварина сільськогосподарська. Ось, що ти їси там? Фу! Все, заходь, давай, бігом заходь! Заходь, бо я більше не випущу! Дивись! Кошмар, одне зайшло, друге ні. Давай, йди! Давай, йди! Киш! Давай! Давай! Ну, те заходить, бачите, а друге ні. Що, вже на, на цей вже хочеш пить? Давай, йди, йди бігом! Давай! Я вам сказала, я більше вас не випущу. Не бігом спати! Вже стемніло он. Кш! Ні, я не можу одною рукою їх загнати, ще й з камерою. У вас, напевно, вже голова кружиться. А ну йди! Іди, я сказала, кабан смер... смердючий. <laughs> А ну пішли спать!
Киш! Спать іди! Ідіть! Іди спать! О, все. Накінець-то. Це в мене фітнес і них фітнес нічний. Фух. О, і Катя вже пішов відпочивати. Іди, йди, хороший. Іди, зайчик, злякали зайчика. Ну, не знаю, мені здається, що в людей просто в деяких, чи то якась, знаєте, зависть, чи то, ну, це хейтери, це зрозуміло. Ось, але якесь таке в деяких людей, напевне, піду через город. Е, знаєте, як ото якесь єство, таке, щоб щось таке сказати і вколоти. Ну, я не знаю, якщо, наприклад, такій людині хочеться з кимось чи поконфліктувати, чи комусь зауваження зробити. Боже, зробіть зауваження своїм близьким і рідним, і друзям. Чому ви в чужій людині можете собі дозволити отаке казати? Ну, це мене взагалі, мене це не образило, чесно. Але мені це просто якось е, здивувало, що ви називаєте їх дітки, а потім будете їх смажити. Пф. Блін, то що, мені взагалі не спілкуватися із птицею, чи як? Ну, тим більше я веду канал, мені якось треба їх позначити, тобто, щоб зрозуміли, хто до кого, ну, як, ну, як я до них розмовляю, кажу щось. Ну, блін, не знаю, друзі. Ай. На таких людей просто не варто, напевне, звертати увагу, та й все. Так, дивлюся, он уже який раз на день хожу, збираю жуків із баклажанів. Дивіться, падлюки. Жируть баклажани ті, їх скропити не хочеться хімією. Вже, до речі, пару баклажанів з'їли, штук, не знаю, чотири, напевне, ми вже взяли. Боже, які смачні, просто не передати, які вони смачні і що вони відрізняються по смаку із... Вон, жуки, дивіться, я їх отак ногою раз і душу, бачите? Може, хтось мені напише, що я неправильно роблю, що жуків треба перенести в інше місце. Е... Білі баклажани оці. Де вони там? Воно, бачите, висить. Так, де це я бачила жуків, вон кучу. Ось, да, дивіться, два сидить падлюки дві. Навіть не дві, а більше. Дуже смачні. От мені так сподобалися. Ну, не тільки мені, і батькам сподобалися. Ну, максимально смачні домашні баклажани. Може, це сорт такий, я не знаю. Але дуже добре. Як пожерли. Господи, не знаю. Вже ж почалися баклажани, чим їх обробляти, щоб собі хімії той не наїстися. Я вже не знаю. Воно жере сидить. Дивіться, вже знову друга жменя жуків.
Вон сидить, жере, он дірку зробив. Вон дивіться, які баклажанчики гарні. Там навіть гілочка зламалася під вагою баклажана. Не знаю, є ще тут чи нема. Томати вже прибрались, бачите, похворіли, лишилося одно. Тільки, ну, дощове літо. Пару раз обробляли, воно все одно те саме. Дивіться, скільки падли. Як ви боретесь народними методами з, з цими з колорадськими жуками, які їдять? Ну, мені вже там понаписували, що дивіться, як пообжирали, господи. Понаписували, що треба якусь на них одягати з-під низу цю пластикову пля... ну, пляшку пластикову і цей. І вони тоді не залазять. Я думала, до речі, що жуки літають, що вони перелітають, а не понизу залазять. Коротше, не знаю, чим їх можна оприскати, щоб їх не з'їли. Я не знаю. Ну, так хожу і збираю жуків. Ну, все одно дірки є. Бачите, це рослині це погано. Рослині не подобається, що його жере щось. Не знаю. Люди якось вирощують ті баклажани вдома. У мене вон подружка вирощує. Ну, вони обробляють, не знаю. Якось ту хімію не хочеться їсти так. Ай. Ну все, друзі. Вже геть стемніло, поки я в хату йду. Так. Сиди, а воно сидить, падло. Картопля закінчилася, я так розумію, на городах людей. Баделиня. І вони перелетіли на баклажани. Все, друзі, всім пока-пока. Тихої ночі.